Сітка піднялася, і верблюди кинулися бігти. Вони змагаються на швидкість у йорданській червоній пустелі Ваді-Рам. Ще немає шостої ранку. Починають рано, поки ще не так спекотно. Верблюди мчать огородженою трасою, а поруч їдуть і їхні власники. Підганяють своїх скакунів гудками автомобіля або голосом. На спинах верблюдів закріплено гучномовці, через які ті чують господарів. Цього разу до дводенного заходу було залучено двісті сорок верблюдів. Тварин поділили на вікові категорії. Вони беруть участь у кількох перегонах із дистанціями від одного до трьох кілометрів.
السباق لأنه تراثي
Це традиційні перегони. Такі проводили ще наші дідусі.
ومن أهالينا يعني اللي ماتوا الله يرحمهم.
Раніше під час перегонів на спинах тварин сиділи діти, однак пізніше це заборонили. Тепер власники скакунів вирішили звернутися до високих технологій і використовувати робожокеїв.
كل المتحدين، كل المضمرين متحدين بعضهم، وصار تنافس، ولما صار والتنافس هذا
Кожен учасник хоче перемоги. Одному нашому верблюдові пророкували перемогу, але він не зміг добігти першим. Ми посіли друге і третє місця.
العزبة مرشحة للأول.
Кожен переможець отримав трофей, грошовий приз розміром до п'ятсот шістдесяти доларів США. Траса лежить більш ніж за триста кілометрів на південь від столиці Йорданії. Це місце для перегонів створили дві тисячі п'ятого року на кошти президента Об'єднаних Арабських Еміратів. Верблюжі перегони дуже популярні. Щоби їх подивитися, приїжджають зі всієї Йорданії, а також з інших країн регіону.